Ні собі, ні людям. Це про мій шлюб, що вже перекис зі шкільної любові. А як я Сашу любила, Господи, вірші писала в анкеті та квітки вимальовувала, мріяла про нього як про щось недосяжне. А він любив Інну, так само бігав за нею всі ці роки і вірив, що вона чекатиме його з армії. А от Інна, хоч на словах і любила, але з армії чекати не стала. Я не знала, яка кішка перебігла між ними, але вернувся Саша з армії, а Інни нема, а я була поруч. Отак він на мене переключився, а я ще й рада була, мов не знати, якого принца мені доля підкинула. Коли зрозуміла, що при надії, то з таким щасливим виглядом сказала про це Сашкові. Я була певна, що він обніме мене та скаже, що буде завжди з нами. Але натомість він буденно спитав, чи не планую я з цим щось робити. Я розплакалася, це ж його дитина. Але далі Сашка нарозумили, і він зі мною розписався. Я вірила, що зможу змінити його ставлення до мене, що моя любов не просто буде за двох, а переллється в нього, і він любитиме мене та нашу дитину. Але в той момент в село приїхала Інна, вся така гарна та доглянута, ходила туди-сюди попри нашу хату. Не дивно, що Сашко зірвався із усіх ніг до неї каятися. А вона милостиво те все слухала, але ніякої надії давати не збиралася, мовляв, ти вже одружений, тому зі мною нічого не буде. Я вперше його тоді таким побачила. Казав, що я зіпсувала йому все життя. Не просихав кілька днів, поки оговтався, то Інна вже й поїхала, вся така щаслива, що у неї є тут людина, яка її безмежно любить. Я вже нічого не хотіла, лиш би все вернути бодай в норму, ще й знову була при надії. Куди мені було тягатися з красивою та доглянутою міською жінкою, коли сама себе в дзеркалі не впізнаєш? Саша все частіше затримувався з друзями, а я шукала розраду в дітях. А потім була зустріч випускників. Я ледве влізла в плаття, випрасувала одяг Сашкові, він хотів бути дуже гарним, вже кілька тижнів не брав до рота. Я знала, що цей подвиг не для мене, але хай так, все в хаті спокій. Майже всі з'їхалися, бо ж п'ятнадцять років то таки дата. Посідали, хто з ким сидів, прийшла наша класна, почали байки розказувати та життям хвалитися. А всі ж бачать, що Саша мій сидить поруч з Інною і лиш очима один на одного блим, блим, але і я виду не подавала. Знаєте, пригадалося, що я була ось така, весела, щаслива, не через когось, а просто так.
Він не прийшов ночувати, здавалося б, забути треба та викинути геть з життя, але ж ноги самі понесли до Інниної хати, а він звідти й виходить. І вона вся така щаслива. Ну, думаю, все, з мене досить. Я їй все в очі кажу. Що ти, Інно, таке робиш? Нема в місті чоловіка, тільки мого треба красти. А що тут красти? Каже вона мені, сам прийшов і залишитися хоче. То забирай, кажу, але так, зрештою, аби й не вертався. Я тобі річ, що ти мене отак віддаєш, подав голос Саша, але ми так на нього обоє глянули, що він одразу замовк. Чого ж мені його брати, каже Інна, хіба я не знаю, що ви його чи не кожного року лікуєте та вилікувати не можете? То нащо мені такий подарунок? Отак на кілька ночей то ще нічого, але не більше. Саша аж зблід, а я давай сміятись. Е, ні, то вже або бери, або бери, бо я його назад не приймаю. Інна поїхала, а він до цих пір ходить та випрошує гроші у мене. От вам і шкільне кохання. Підпишись, підтримай українськомовний контент.